Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулося 114 бойових зіткнень. Українські захисники і далі дають відсіч спробам противника просунутися вглиб нашої території, завдаючи йому вогневого ураження. Російські загарбники завдали одного ракетного та 60 авіаційних ударів, застосувавши 3 ракети та 60 керованих авіаційних бомб. Крім цього, залучили для ураження понад 1000 дронів камікадзе та здійснили понад 5 тисяч обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах. Росіяни вночі атакували Харків балістичними ракетами з касетним начинням. Як повідомив мер міста Ігор Терехов, за попередніми даними постраждали 54 людини. Також відомо про одного загиблого. Руйнувань зазнали більше 20 багатоквартирних будинків та понад 30 приватних обійсть. Вночі місто Суми опинилось під ворожим обстрілом. За даними виконуючого обов'язки міського голови, усі три шахеди влучили в одне приміщення. Будівля зазнала пошкоджень, зруйновано дах. Попередньо відомо про одного загиблого. Ще одна людина звернулася по допомогу до медиків. Усі відповідні служби працюють на місці події. Очікуємо деталі. Також росіяни обстріляли рятувальників на Сумщині. Пошкоджено пожежний автомобіль. Про це повідомляє ДСНС. На території Глухівської громади ворог завдав два удари по об'єкту критичної інфраструктури. Під час гасіння пожежі після першої атаки рятувальники змушені були перервати роботу та сховатися в укритті через повторний обстріл. Внаслідок цього пошкоджено пожежний автомобіль. На щастя, ніхто з рятувальників там не постраждав. Також у Миколаєві була ліквідована масштабна пожежа після російського обстрілу. Ввечері ворог завдав удару по Миколаєву за допомогою дрона невстановленого типу. Внаслідок атаки спалахнули склади з побутовими товарами приватного підприємства. Через велику кількість легкозаймистих матеріалів площа пожежі сягнула 700 квадратних метрів. До її ліквідації залучили 50 рятувальників і 9 одиниць техніки. Попри складні умови, пожежу вдалося повністю загасити. Загиблих і постраждалих там, на щастя, немає. Також росіяни скинули авіаційну бомбу на будинок у Куп'янську. Відомо, що там постраждала 72-річна жінка. Про це повідомляє Харківська обласна прокуратура. Інформація щодо інших постраждалих наразі уточнюється. Від вибуху також пошкоджено щонайменше ще 10 сусідніх багатоквартирних будинків у цьому житловому кварталі. Ну і на Покровському напрямку гвардійці відбили масштабний механізований штурм Російської Федерації. Уражено понад 240 окупантів. Росіяни залучили значну кількість техніки, зокрема бойові броньовані машини, мотоцикли, а також дві роти живої сили. Але українські захисники дали рішучу відсіч. Попередньо підтверджено ураження понад 240 окупантів. Також знищені мотоцикли, бойові броньовані машини, по дві одиниці автомобільної техніки та артилерійських систем.
Окрім цього, сили оборони відбили масований штурм росіян на півдні. Окупанти кинули у бій щонайменше 320 військових, 40 одиниць бронетехніки, 3 танки і близько 10 багів. Однак це їм не допомогло. Українські воїни знищили 29 одиниць бойової техніки, 140 окупантів, а також пошкодили усі танки. Ми дякуємо Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. Ну і давайте зараз пройдемося по головним заявам нашого президента. Вчора був прес-брифінг, і Зеленський заявив, що Росія може атакувати українську енергетику напередодні та після Великодня. За словами гаранта, про це свідчать дані розвідок і спеціальних служб. Україна готова захищати ці об'єкти. Окрім цього, Китай постачає зброю Російській Федерації. Про це заявив Володимир Зеленський. Ну і, зокрема, російська армія отримує порох і артилерію. Це інформація від Служби безпеки України та розвідок. До того ж, в Україні вважають, що Китай також виробляє зброю на території Росії. Більш детально про це і не тільки українська сторона зможе сказати наступного тижня. Будемо очікувати на цю інформацію. Також щонайменше 10 патріотів Україна готова купити у Сполучених Штатів Америки. Про це заявив Володимир Зеленський. Ну і він також повідомив про це Дональду Трампу в телефонній розмові, а той відповів, що США будуть працювати над цим. За словами Зеленського, є дефіцит цих систем, проте Сполучені Штати Америки, як власники відповідних ліцензій, могли б гарантувати Україні системи «Патріоти». І, до речі, наша держава веде окремі діалоги з європейцями, вони допоможуть з фінансуванням. Українська сторона веде різні розмови та шукає ці системи всюди. В української сторони є розуміння, скільки патріотів мають країни Близького Сходу, Європи, а також США і деякі азійські країни. Ну і Володимир Зеленський призначив нових очільників Луганської та Сумської обласних військових адміністрацій, а також звільнив керівника Херсонської міської військової адміністрації, який нещодавно потрапив під ворожий обстріл Херсона. Зазначається, що на Луганщині новим головою став Олексій Харченко. До цього він керував Сіверськодонецькою міською військовою адміністрацією. Його попередник Артем Лисогор був звільнений. Також Сумщину тепер очолює генерал поліції Олег Григоров, який має досвід керівництва у Нацполіції в кількох регіонах. На посаді він замінив Володимира Артюха. Також звільнено начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочко. Ну і Україна та Сполучені Штати Америки підписали меморандум про намір укласти угоду про економічне партнерство. Про це повідомила міністерка економіки Юлія Свириденко. Документ засвідчує спільну роботу команд і відкриває шлях для створення фонду інвестицій і відбудову України. Угода має сприяти модернізації інфраструктури та залучено значних інвестицій. Далі фіналізація тексту та ратифікація угоди парламентами обох країн.
Вступ України до НАТО ніхто не відкидає. Голова Офісу президента України Андрій Єрмак підсумував низку зустрічей у Парижі. Він зауважив, що на столі переговорів багато варіантів. Україна разом із партнерами працює для того, щоб створити комплекс найсучасніших та найефективніших гарантій безпеки. Також Андрій Єрмак повідомив, що Україна погодилася, що повне і безумовне припинення вогню має стати першим етапом на шляху до сталого миру в Україні, та обмінялися думками щодо практичної реалізації цього етапу. Сторони обговорили повернення примусово переміщених до Росії українських дітей, звільнення військовополонених і також цивільних заручників. Домовилися про подальші регулярні контакти в межах просування мирних зусиль. Ну і дуже продуктивна розмова. Саме так спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог прокоментував зустріч з Єрмаком та Умєровим у Парижі. Саме ось Кіт Келлог написав, що йому приємно було зустрітися із головою Офісу президента та міністром оборони України у Парижі, а також опублікував відповідну фотокартку. А от Дональд Трамп очікує відповіді від Росії щодо перемир'я вже цього тижня. Трамп заявив, що ми хочемо, щоб смерть і вбивство припинилися. Також він анонсував підписання угоди з Україною про співпрацю у сфері мінеральних ресурсів та енергетики вже наступного четверга. Запам'ятали цю дату. За його словами, вона стане основою для великої мирної угоди. Ну а давайте відійдемо від політики і дізнаємось, що ж відбувається усередині нашої держави. Ось, наприклад, екс-очільника Броварської військової державної адміністрації Володимира Майбоженка затримали за переправлення чоловіків за кордон. Про це повідомляють у мережі, однак офіційної інформації поки не було. Чиновник організував виїзд військовозобов'язаних за $2000, залучивши до цього понад 10 благодійних фондів. Схема діяла більше року. Нагадаємо вам, у 24-му році Майбоженко у Броварах проїхав перехрестя на заборонений сигнал світлофора, виїхав на узбіччя та наїхав на пішоходів. У його крові виявили в 10 разів більше дозволеної норми алкоголю. Тоді постраждали троє дорослих і дитина. Чиновника затримали і звільнили з посади. Згодом суд призначив йому 34 тисячі гривень штрафу за скоєне. А напередодні Київський апеляційний суд скасував вирок та призначив новий розгляд справи у суді. Ба більше, напад на Юрія Макарова у Києві. Поліція розслідує цю справу. Увечері 16 квітня в Солом'янському районі столиці невідомий напав на журналіста і завдав два ножових поранення по руці та у тулуб. Постраждалий зміг сам викликати поліцію та отримав першу допомогу від патрульного. Зараз він у лікарні у важкому стані, але загрози життю немає. Нападника розшукують. Очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко повідомив, що слідство розглядає різні версії від побутового конфлікту до ймовірного втручання спецслужб країни-агресора. Поліція відкрила кримінальне провадження, слідство наразі триває.
Ну і наостанок нашого випуску традиційна інформація важлива про цей день. 18 квітня, п'ятниця, Страсна п'ятниця. Ну і сьогодні відзначають День пам'яток історії та культури України. Він збігається з Міжнародним днем пам'яток та історичних місць. Щорічна подія, яка має важливе значення для збереження та вшанування багатої культурної та історичної спадщини нашої країни. Також цей день святкують день заснування Товариства Червоного Хреста в Україні. І цей день також вважається днем народження газової промисловості України. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з 8 до 11. Вже у наступній годині ви дізнаєтесь більше деталей про російські атаки на територію України. Тож не перемикайтеся. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.